Третий разочек дай. Третий раз. Это я свой положи на середине будет.
У центрі дозвілля благодійного фонду «Голоси дітей» знімають вже другий пластиліновий мультфільм. Над створенням стрічки працюють режисер, сценограф, звукорежисер. Потім відзняте скомпонує та озвучить монтажер. Аби героїв оживити, для кожної сцени необхідно зробити щонайменше двадцять кадрів. Кінозйомка триває близько шести годин. Протягом цього часу діти повинні виконати весь технологічний процес – від творчого задуму до розміщення в Ютубі готової продукції.
Це Плюша, це психолог, це мама Плюші, а це її тато. Вони ось такі рухомі.
В основі сюжету повчальна історія про те, як дорослі допомогли дівчинці здолати її психологічні проблеми. Головні ролі виконують котики.
Сама дівчинка Плюшка, її булили у школі, тому вона звернулася до психолога, і він їй допоміг з цією проблемою. Вона була не дуже впевнена собі, але тепер її більше не булять. Ще вона знайшла собі друзів у цьому осередку, вони разом грали в настільні ігри.
Ми з ними до цього проводили багато різних творчих занять, де вони дізнавалися деталі та вони дізнавалися теорію. Але є також дітки, котрі приходять до нас вперше, тому ми робимо швидкий екскурс у теорію, і вони якраз таки і створюють його. До того ж, наші спеціалісти постійно є, так мовити, знаходяться на нашій території нашого фонду, на нашому осередку, тому вони можуть у будь-який час підійти та спитати нас поради.
Загалом у центрі дозвілля фонду «Голоси дітей» двері відчинені для всіх охочих. Його відвідують діти військовослужбовців, переселенців, родини дітей із аутизмом, а також ті, хто постраждав від війни і опинився у складних життєвих обставинах. Тут їм пропонують цілий спектр соціальних і творчих проєктів, допоможуть у вирішенні психологічних проблем та правових питань.
Кожна дитина може прийти до нас в такий безпечний простір і зможе розкрити свої творчі здібності, насолодитися процесом створення і спробувати себе в різних ролях, як, наприклад, сьогодні, тому, тому що хтось спробував себе в якості режисера, хтось створював декорації. І це дуже круто, що діти можуть пробувати і дивитися, що їм до вподоби більше, і далі обирати такий свій шлях.
Тут класні дівчата. Ми тут робимо прикольні поробки з пластиліну, з паперу, малюємо.
Виявляється, що ці перші кіноспроби дітлахів впливають і на вибір їхньої майбутньої професії. Приміром, Ксенія вже визначилася, що стане акторкою.
Ти хочеш стати акторкою?
Так.
А чому?
Мені подобається просто.
Ти вже виступала на шкільній сцені?
Ні.
А десь виступала на якомусь майданчику?
Ні.
Можливо, у тебе акторська родина? А чому тобі по- сподобалася саме ця професія? От чим вона цікава?
Мені просто подобаються різні фільми, як там грають. Ну, я хочу також так грати.
Знімальний процес цього мультфільму ще триває, а ось перший досвід юних творців у мультиплікації вже можна побачити у соцмережах.
Чи можна звернутися до кейс-менеджеру?
Доброго дня. Ось, тримайте. Заповнюйте, будь ласка, анкету. Зараз кейс-менеджер до вас вийде.
Доброго дня, як я можу вам допомогти?
Ми виїхали з окупованих територій е, та потрібна допомога.
Ольга Ларіонова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.